Футбольний прогноз, Ліга конференції, Динамо Кристал Пелес. У букмекерів тут є фаворит саме Кристал Пелес. На Динамо дають 5,4. Досить непоганий коефіцієнт дають, я вважаю. З однієї сторони, якби фаворит Кристал Пелес, але з другої сторони, як на мою думку, він буде грати саме другим складом. Саме другим складом для нього цей турнір, перших 8 матчів, я вважаю, тут тільки другим складом і грати, тому що основу треба берегти для чемпіонату, там дуже інтенсивні матчі, і кожна команда тут, ну, можна сказати, не слабша, ніж сам Кристал Пелес. І якщо ставить тут основу, то, звісно ж, вони, я думаю, в чемпіонаті проваляться. Зараз в них все добре в чемпіонаті. І вважаю, що так якби в Динамо є, це з плюсів для Динамо, що є шанси, що от вийде другий склад, і вони, якби, ну, буде легше з ними грати. Бо якби Кристал Пелес потрібно було там вигравати з різницею 2 м'ячі, вони б поставили б основу і дійсно зібралися б і виграли б. А так, то хто зна. Хто знає, як складеться матч. Складеться матч, ще ні одного матчу не було. Тут можна, і я не вірю те, що всі 8 матчів виграє, там Кристал Пелес це якби фаворит. Я думаю, непогано було би стартанути і стартануть для Динамо не тільки там показати якусь ігру, моменти, а от іменно взяти якесь очко в цьому матчі. А як воно буде, ігра теж так якби бажає кращого, але за вдалим збігом обставин все може скластися. Якщо удача буде на стороні, то якийсь момент два буде, вони реалізують і можна буде зацепитися. Так якби не думаю, що так буде, як минулого сезону всім проігрувати. Думаю, якісь висновки вони мають зробити. Чи зробили, не то, що зробити. А так, з прогноза, я думаю, ставить, якщо дивитися на Динамо, це те, що заб'є гол, цілком реально може і залетів в кожному матчі є ймовірність забитого м'яча. Це на Динамо. Або брати фору. Фору дивиться півтора. Фору півтора брати, або брати даже 2 чи 2,5. Там повинні давати ще такі більш-менш коефіцієнти. А так фаворит, я думаю, все-таки Кристал Пелес, але все одно, я думаю, другий склад буде, то це таке свого часу буде така рівна ігра. Рівна ігра буде, на мій погляд, що подивимося, що в цьому матчі покаже. Динамо, такий прогноз в сторону Динамо, це саме забитий гол і фора 1,5, 2,5. Можна, звісно, ризикнути ще більший коефіцієнт взяти, це поставити, що Динамо не програє. Але це вже таке, в принципі, дуже важливо, думаю, взяти буде це очко. Такий прогноз на матч, вподобайку за прогноз і всім удачі!